Ну, в Великокринківському старостаті Глобинської громади ми створюємо безпековий центр. Що це означає? Що ми відкрили вже поліцейської громади, станцію поліцейської громади, вона повноцінно функціонує. Ми обіцяли відділення екстреної допомоги також переселити в центр села. Ми також це зробили. Пункт постійного базування в селі Великі Кринки екстреної медичної допомоги вже відкритий. І третій наступний етап – це ми будемо відкривати ще загін пожежної охорони. Пожежна охорона в нас буде добровільна, вона буде функціонувати на засадах добровільності, вільний від роботи час. І допомагають нас в створенні цієї пожежної охорони наші австрійські партнери, місто Графенвьорт, з яким ми маємо побратимські стосунки.
Вони вам щось передадуть?
Так, вони нам до цього передали одну пожежний автомобіль, одну швидку машину швидкої допомоги і зараз передадуть потужний великий автомобіль. Це буде в грудні або в січні наступного року.
Ситуація із пунктом швидкої допомоги така. Вони знаходилися у старому приміщенні, де не було умов для праці, де не було тепла і де амбулаторія перейшла, скажімо так, у нове приміщення, і утримувати їх в тому великому приміщенні було нераціонально. Тому прийняли таке рішення, знайшли спільними зусиллями Глобинська міська рада знайшла такий варіант вирішення цієї проблеми і сьогодні орендує оце невелике приміщення, де працює бригада екстреної швидкої допомоги. Про те, що вона край необхідна тут, на території Великокринківського старостинського округу і у навколишніх селах, бо обслуговує вона не тільки Великокринківський старостат, а і старостати, які прилеглі. Тому про те, що вона дуже необхідна, ну, про це говорити не слід. Ми були дуже занепокоєні, коли стало питання взагалі, що вона буде не працювати. Цього допустити неможливо, тому знайшли такий варіант.